Сьогодні прочитала одне інтерв'ю. Дуже воно мене вразило, шматочок хочу озвучити. Звичайна українська жінка, мешканка Херсонської області, саме тієї частини, яка була миттєво окупована, розповідала про свій досвід, як вона виїхала на деокуповану територію. Відразу зауважу, жодної там викривальної чи звинувачувальної мети її інтерв'ю не несло. Людина просто ділилася своїм досвідом. Але якщо вслухатися, вона розповідала про страшні речі. В ніч на 24 лютого я була вихідною, в нічну зміну працювала моя напарниця. Вона ще з вечора мені телефонує і каже: «Галю, стоїть рух на ГЕС, щось там трапилося». Зрозуміло, що ми вже все почули, коли обстріляли військову частину, яка розташована неподалік від нас, десь близько 3 кілометрів. Я тоді телефоную дітям, вони на той момент мешкали в Тополівці, селище в Каховському районі. Не можу до них дозвонитися, навколо паніка, всі люди бігають по вулицям, повне непорозуміння. Тут телефонує знайома з Чаплинки і каже: а у нас по вулицях російські танки. І десь за 15 хвилин мені телефонують з Тополівки і також говорять, що під магазином стоять російські військові. Це вже було о 10 годині ранку. 10 година ранку 24 лютого 22 року. На вулицях українських селищ стоять російські танки і російські військові. Про яку підготовку до війни нам зараз намагаються намастити президент і його пропагандони? Коли я вимістила розповідь про полоненого, мене звинуватили у дикій маніпуляції. Я зауважила, що в результаті шокуючої непідготовки до війни, ігнорування страшних загроз, про які волав весь світ, велика кількість чоловіків, наших захисників і цивільних людей потрапили в полон, де витерпіли несусвітне катування, багато з них уже не повернуться. Так от, мене звинуватили у маніпуляції на крові і взагалом у дикій маніпуляції. Віднині я, коли буду натрапляти на такі інтерв'ю, на такі свідчення звичайних українців, це не мої свідчення, це не мій досвід, це свідчення пересічних наших співгромадян. Я буду їх виміщати під умовною рубрикою «Голоси про зраду». І хочу почути у коментарях, а в чому ж маніпуляція? Це люди брешуть і маніпулюють. І пригадалась мені фраза нашого президента у тій сумнозвісній промові про травневі шашлики, коли він казав: «Все йде по плану».